Гарретт Саттон. Як звільнитися від боргів. Гарретт Саттон – американський письменник і адвокат. Він є засновником Sutton Law Center і Corporate Direct. Більше тридцяти років допомагає приватним особам та компаніям обирати оптимальну організаційну структуру бізнесу, що дозволяє максимально захистити активи та досягти найбільшого фінансового успіху. Він має багатий досвід у наданні допомоги окремим особам та компаніям у визначенні найбільш підходящих для них форм юридичної особи, обмеження відповідальності, захисту активів і успішного досягнення фінансових та особистих цілей, а також отримання кредитів. Без хорошого кредиту життя не життя. Яке б не було ваше нинішнє фінансове становище, в цій книзі ви знайдете стратегії, які допоможуть вам вибратися з поганих боргів і уникати їх надалі, а також в своїх інтересах користуватися хорошими боргами. Цілком доступною мовою, на прикладах цікавих історій з реального життя, Гарретт Саттон забезпечить вас всіма необхідними знаннями, щоб ви могли впевнено почувати себе в сучасному світі кредитів. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити й посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Передмова. Роберт Кіосакі. Я люблю свої кредитні картки. У кінці вісімдесятих років мені довелося бути на семінарі, присвяченому фінансовому успіху. Молодий харизматичний лектор, говорячи про важкий борговий тягар, постійно повторював: «Бути в боргах погано, борги – це ваш ворог. Вирвіться з боргів якнайшвидше». Присутніх було близько п'ятдесяти, і я бачив, що практично всі вони кивали в знак згоди. Перед перервою лектор запитав, чи готові ми розірвати кайдани боргового рабства. Більшість слухачів підняли руки. Тоді він сказав: «Встаньте, вийміть свої кредитні картки і підніміть їх якомога вище, щоб всі могли їх бачити». Майже всі одразу встали, але кілька людей, включаючи мене, замешкалися, не знаючи, чи варто їм приєднатися до решти. У кінці кінців усі встали, в тому числі і я, оскільки вирішив, що якщо вже заплатив чимало грошей за участь у семінарі і витратив час, варто пройти весь процес до кінця, може, чомусь навчусь. Я тримав свою золоту кредитну картку перед собою, коли підійшла асистентка і подала мені ножиці, які я взяв, вже розуміючи, що буде далі. «А тепер розріжте свої картки», – наказав лектор. Люди почали різати кредитні картки, багато з них зітхали, а деякі навіть плакали. Я також розрізав свою картку і стояв у повному мовчанні, застиглий і онімілий в надії, що зараз мені сповістять якесь важливе відкриття.
Але нічого цікавого не сталося. Я був розчарований. У кінці сімдесятих років, коли два мої комерційних підприємства згоріли, у мене виникли серйозні проблеми з погашенням заборгованості за кредитними картками. Проте я все-таки розрахувався і з тих пір став користуватися кредитом більш обережно. Мабуть, з цієї причини розрізання картки не стало для мене моментом катарсису, як для багатьох інших учасників семінару. Менше ніж через тиждень я отримав поштою дублікат кредитної картки і знову почав нею користуватися. Хоча мене не осяяло, коли я розрізав картку, після семінару я все ж замислився над тим, які серйозні проблеми в житті людини може викликати зловживання кредитом. Сьогодні багато так званих фінансових експертів продовжують твердити те саме, що я чув багато років тому на тому семінарі. Вони радять якнайшвидше вирватися з боргів, розрізати свої кредитні картки або покласти їх у морозильник. Такі рекомендації я вважаю несправедливими, оскільки джерелом проблем тут виявляються самі кредитки, а не фінансова необережність та економічна безграмотність їх власників. Винуватити кредитну картку у своїх грошових негараздах – це те саме, що винуватити клюшку в тому, що ви постійно програєте в гольф. Кредити та борги відіграють дуже важливу роль в житті кожного з нас. Власні кредитні картки сьогодні отримують навіть школярі, і це не може не викликати питання. Чому в шкільній програмі відсутній такий предмет, як фінансова грамотність? Навіщо чекати, доки юнак провалиться в боргову яму через кредитні картки та студентський кредит? Мало хто з молодих людей розуміє, в чому різниця між кредитом і боргом. Тим часом фінансовою освітою молоді займаються ті, хто має в цьому свій фінансовий інтерес. Загальна сума боргів за кредитами в С Ш А і по всьому світу досягла астрономічних цифр. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яностому році американські споживачі мали борг в розмірі двохсот мільярдів доларів за кредитними картками, то у дві тисячі восьмому році заборгованість склала дев'ятсот п'ятдесят сім мільярдів доларів. На сьогодні вона трохи знизилася, приблизно до восьмисот мільярдів, але це все одно величезна цифра, яка не включає в себе національний борг, адже Сполучені Штати є найбільшим в світі боржником державою, а також борги американських фінансових установ перед іноземними кредиторами. Ні для кого не секрет, що жити в кредит до нескінченності неможливо. Коли іноземні кредитори вимагають повернути свої гроші, американські громадяни та організації не можуть оплачувати рахунки, а з кредитами виникають труднощі. Це призводить до серйозних фінансових проблем світового масштабу, які впливають на фінансове становище кожного з нас. Чи дійсно борги і кредити так погані, як вважають багато фінансових експертів? В жодному разі. Вони є потужними фінансовими інструментами, які дозволяють значній частині населення планети підтримувати певний рівень життя.
Якби не борги й кредити, то у нас не було би ані величезних міст, ані потужної промисловості, ані мережі авіаліній, що охоплюють планету, ані курортів, де ми могли б відпочивати, ані смачної їжі в розкішних ресторанах, ані нових автомобілів, ані затишних будинків, ані багатства існуючих нині можливостей. Але якщо борги та кредити не такі погані, а навіть необхідні, то в чому ж тоді проблема? На мій погляд, проблема у недостатній фінансовій грамотності та фіскальній відповідальності. Справжньою трагедією я вважаю те, що покоління моїх батьків, покоління часів Другої світової війни, переклало величезні борги на плечі мого покоління, покоління В'єтнамської війни. А зараз ми те ж саме робимо з поколінням наших дітей. Іншими словами, зловживання кредитними картками – це прояв безвідповідальності. Вважаю жорстокістю змушувати наших дітей розплачуватися за нашу безвідповідальність. Яким чином молодь, яка народилася вже в новому тисячолітті, буде розраховуватися за фіскальну безвідповідальність попередніх поколінь? Не знаю. Одним із способів продовжувати оплачувати поточні борги є продовження розширення кредиту та підштовхування населення до ще більших витрат. У журналі «Тайм» від двадцять восьмого червня дві тисячі четвертого року була опублікована стаття про школи, які відправляють учнів на шопінг-тури по торговим центрам. Керівництво цих навчальних закладів не може дозволити собі організацію відвідувань зоопарків і музеїв або культурних заходів, тоді як екскурсії до торгових центрів з метою виховання нового покоління споживачів багато комерційних компаній охоче готові спонсорувати з великою готовністю. Іншими словами, поки ми продовжуємо купувати товари в кредит, тобто в борг, економіка продовжує розвиватися, що дозволяє поступово погашати борги, накопичені попередніми поколіннями. Можливо, це й добре для нашої поглибленої в боргах економіки, але все ж таки видається дуже ризикованою і безвідповідальною політикою. Але є й хороша новина. Хоча ми не можемо впливати на фінансову безвідповідальність держави, ми дуже добре можемо контролювати свої власні фінанси. Суть одного з найважливіших уроків, які мені дав мій багатий тато, полягає в тому, що є добрі борги і є погані, і мудрий той, хто вміє їх розрізняти. Різниця полягає лише в тому, що добрі борги приносять багатство, а погані – бідність. На жаль, більшість людей, які різали свої кредитки на тому семінарі, де я був присутній, опинилися в поганих боргах, і навіть виступаючому перед ними лектору відомі лише погані борги, він навіть не підозрював про існування добрих. Для нього будь-який борг – це погано. Фінансова безграмотність призводить до нездатності розпоряджатися фінансами, і саме тут корінь зла. Однією з головних переваг цієї книги є те, що вона навчає читачів розумно розпоряджатися кредитами та боргами. Дозвольте поділитися з вами ще трьома уроками мого багатого тата. Перший.
Поганий борг утворюється простіше, ніж добрий. Якщо ви коли-небудь намагалися отримати кредит на придбання нерухомості для здачі в оренду або для створення власного бізнесу, то ви без сумніву знаєте, наскільки важко зібрати необхідну суму для інвестицій. Проте, якщо ви хочете купити автомобіль в кредит або відкрити нову кредитну картку, це завжди можливо, навіть якщо ваша кредитна історія настільки погана, наскільки це можливо. Друге. Наявність поганих боргів ще більше ускладнює формування добрих боргів. Якщо ви зав'язли в поганих боргах і ситуація змушує вас розумніше використовувати гроші, наприклад, почати власний бізнес або придбати нерухомість для здачі в оренду, тягар поганих боргів ускладнює можливість отримати добрий кредит, що може допомогти збагатіти. Однією із важливих причин того, чому ця книга настільки важлива, є те, що позбавлення від поганих боргів є важливим кроком для досягнення фінансової незалежності та багатства. Третє. Борги деколи збагачують швидше, ніж накопичення. Багато людей думають, що краще збирати гроші, ніж брати в борг. Я знаю, що багато хто працює, щоб уникати боргів і щось заощадити. Однак за темпами збагачення ті, хто уникав боргів, значно поступаються тим, хто не боїться боргів. Дозвольте привести приклад, який пояснює останню тезу. У дві тисячі другому році моя дружина Кім придбала комерційну нерухомість на суму вісім мільйонів доларів. Вона вклала мільйон доларів своїх коштів, а ще сім мільйонів доларів позичила. Крім того, вкладений мільйон був доходом, отриманим від інших інвестицій. Іншими словами, власних грошей в цих восьми мільйонах доларів не було взагалі. Здача цієї нерухомості в оренду приносить їй приблизно тридцять тисяч доларів щомісячного доходу. Багато людей навіть за рік не заробляють стільки. Тим, хто віддає перевагу накопичувати гроші і уникає боргів, я часто задаю питання: скільки часу вам потрібно, щоб накопичити сім мільйонів доларів? Для абсолютної більшості це взагалі надзвичайна сума. Але якщо я запитаю у Кім, скільки їй знадобилося часу, щоб взяти у борг сім мільйонів доларів, вона відповість – приблизно два тижні, оскільки йшлося про абсолютно чудову нерухомість. Багато банків просто благали мене взяти у них кредит. Цей приклад пояснює, яким чином борги дозволяють збагатіти швидше, ніж накопичення. Справа в тому, що той, хто бере у борг, стає багатшим, тоді як той, хто накопичує, стає біднішим. Внаслідок інфляції та безвідповідального надруковування паперових грошей ваші накопичення роками втрачають у вазі, тоді як вартість нерухомості, придбаної в борг, постійно зростає. В кінцевому підсумку той, хто накопичує гроші, стає біднішим, тоді як той, хто інвестує запозичені кошти у нерухомість, збагачується.
Борги представляють собою велику силу у нашому суспільстві. Людям, обізнаним у фінансах, борги допомагають збагатіти, тоді як фінансово неосвіченим і безвідповідальним вони руйнують життя. У цьому світі є добрі та погані борги. Важливо, щоб кожен навчився мінімізувати погані борги та максимально використовувати для своєї користі добрі. І це має особливе значення у нашому сучасному світі, що переживає складні фінансові зміни. Багато років тому, коли я розрізав ножицями свою кредитку, я усвідомив важливість уроків мого багатого тата щодо боргів та кредиту. Того дня на семінарі я зрозумів, що багатьом його учасникам справді варто було позбутися своєї картки. Але, на жаль, цей крок не допоможе вам збагатіти. Кредитні картки – дуже потужний інструмент, і тому я люблю свої кредитки. Щоб стати багатшим, кожна людина повинна навчитися поважати силу боргів та кредиту та використовувати її на свою користь. Частина перша. Кредити і борги. Глава перша. Вступ до кредитної системи. Боротьба за шанс. Донні захищав свою країну. Як пожежник, спеціалізувавшись на гасінні лісових пожеж, він захищав людей і їхнє майно від стихійних сил природи. Американці могли спокійно займатися своїми справами і безпечно спати ночами завдяки таким людям, як Донні, які, борючись з лісовими пожежами, оберігали їх. Донні відчував задоволення від усвідомлення того факту, що його робота дійсно має значення. Донні нещодавно закінчив коледж. Як і кожен третій студент, він навчався в борг за рахунок студентського кредиту. Загальна сума його заборгованості перевищувала двадцять тисяч доларів. Крім того, як і у кожного другого студента, він мав кредитні картки. Загальна сума боргу Донні за двома кредитними картками становила чотири з половиною тисячі доларів. Одну він використовував, щоб справити враження на свою однокурсницю. Їхні стосунки тривали недовго, але борг залишився. Іншу він отримав в одній з мереж гіпермаркетів. З одного боку, ця картка надавала йому десятивідсоткову знижку на всі покупки у магазинах цієї мережі. З іншого боку, він до сих пір не розрахувався за кілька сорочок, які давно вже зносив. Нещодавно Доні купив у кредит новий пікап «Форд», якого він давно потребував. Він був упевнений, що зможе вчасно вносити всі платежі. Зарплата у нього була непогана, і він її отримував регулярно. І ось одного разу його відправили гасити величезну лісову пожежу в Орегоні. Нове призначення. Раніше, вирушаючи на гасіння пожеж, Доні встигав своєчасно отримувати та оплачувати рахунки. Але сталося так, що в місцевому поштовому відділенні в конверті виявили білий порошок. Виявилося, це збудник сибірської виразки. На час розслідування, яке тривало три тижні, поштове відділення закрили. Але й на протязі наступних шести тижнів пошту не приймали та не відправляли.
Донні не отримав рахунок, але орегонські лісові пожежі тим часом не спадали, під загрозою опинилися багато населених пунктів. Донні провів там все літо. Як і інші члени його пожежної команди, він припускав, що кредитори увійдуть у його становище та нададуть відстрочку по платежах. Вони ж не просто так служать своїй країні. Сталося не так, як гадалося. Кредиторів не цікавило, чим займався Донні. Для них значення мало лише те, що він прострочив платежі на два місяці. Будь-які пояснення, якими б важливими вони не були, сприймалися ними як виправдання. Кредитна картка Донні потрапила під дію універсального дефолту, однієї з найбільш неприємних кредитних пасток, застосування якої пізніше було значно обмежене новим законом про кредитні картки, але занадто пізно, щоб це допомогло Донні. Навіть затримка на один день з будь-яким платежем будь-якому кредитору кредитна компанія могла встановити на залишковий баланс дефолтну відсоткову ставку до двадцяти дев'яти цілих дев'яноста дев'яти сотих відсотка. У випадку з Донні це означало, що йому доводилося платити додатково дві з половиною тисячі доларів на рік тільки за те, що він на місяць затримався з оплатою рахунків. Донні затримався з двома щомісячними платежами за кредитом на автомобіль, поки боровся з пожежами в Орегоні, і його автомобіль було конфісковано. Оскільки він його зовсім недавно придбав, сума невиплаченого кредиту значно перевищувала ту штучно занижену ціну, за яку вантажівка була продана на аукціоні. Нарешті жахливі пожежі в Орегоні вдалося локалізувати та загасити. Донні та багато інших пожежників повернулися додому після дуже важкого відрядження. Але фінансовий сектор вітав повернувшихся героїв знятими з повідка збирачами боргів. Пожежники були в розпачі, вони ж служили своїй країні. Це ж не їх вина, що пошта не працювала. В таких обставинах було б абсолютно доцільно і правильно надати їм якусь відстрочку. Якщо б вони служили в армії, закон про соціальну допомогу військовослужбовцям міг би захистити їх від кредитних акул. Можливо, це був би спосіб захистити права пожежників. Однак у кредиторів свої правила і стандарти. Коли люди затримують платежі, вони гарно на цьому заробляють. Деякі з пожежників були змушені оголосити про своє банкрутство. Хтось втратив житло. У багатьох виникли дуже серйозні проблеми. Вони писали своїм конгресменам, вимагаючи захисту від несправедливого ставлення з боку кредитного сектора країни. Але чи здатна жменя пожежників вплинути на конгрес? Кредитні компанії, банки та інші кредитодавці – це інша справа. Вони витрачають багато мільйонів доларів, щоб мати вплив на конгрес, і з ними змагатися нікому не під силу. Донні був змушений оголосити себе банкрутом. Наступні сім років його життя стали справжнім фінансовим пеклом. Його фінансова репутація була зіпсована великою чорною плямою, і він протягом всіх цих років працював, не покладаючи рук, щоб якось цю пляму стерти. Отримувати кредити йому коштувало великих зусиль, а коли це вдавалося, то доводилося платити більш високі відсотки. І все це за право служити своїй країні.
Кредитні ігри. Дьюї був шахраєм. Він не втрачав нагоди обдурити когось або провернути якусь аферу в гонитві за легкими грошима. Нещодавно Дьюї почав практикувати новий вид діяльності – шахрайство з кредитними картками та банківськими рахунками. Ф Б Р називає це крадіжкою особистості і стверджує, що це найшвидше зростаюча категорія злочинів в Америці. Дьюї ж вважав свою діяльність вибірковим запозиченням, і вона виявилася настільки простою та спокусливою, що він шкодував, що раніше не знав про таку можливість. Дьюї виявив, що якщо знати номер соціального забезпечення певної людини і зібрати базові особисті дані про неї, можна легко отримати кредитну картку та відкрити банківський рахунок. Рахунки відкриваються на імена абсолютно невинних людей, але користуватися ними буде в своїх інтересах Дьюї, переїжджаючи з міста у місто, щоб не світитися. І от нещодавно Дьюї здобув особисту інформацію про літнього джентльмена на ім'я Джон Логан. Зробити це було дуже просто. Він подзвонив Логану, представився працівником комунальної служби і сказав, що йому потрібна інформація для оновлення картотеки. Містер Логан охоче відповів на всі питання. Приятель Дьюї вмів досконало підробляти водійські права. Раніше основну частину його клієнтів складали підлітки, що здійснювали напади на бари. Але зараз прийшов час інших шахраїв, таких як Дьюї. Водійські права з фотографією Дьюї та особистою інформацією Джона Логана стали останнім етапом підготовки до операції. Дьюї відкрив рахунок на ім'я Джона Логана і отримав хороший кредит. Потім він виписав собі кредитну картку, також на ім'я Логана. Все було готово, щоб почати заробляти гроші. За допомогою кредитної картки Дьюї купив електроніку. Потім телевізори, музичні центри та комп'ютери легко перепродавалися за готівку. Докорів сумління Дьюї не відчував. Кредитні компанії та електронні магазини заробляли достатньо, щоб вижити після цієї невеличкої афери Дьюї. І Джон Логан переживе. З банківським рахунком Дьюї діяв інакше. За вихідні він намагався виписати якомога більше чеків, обійшовши всі невеликі магазинчики в околицях міста. У власників малих лавок не було можливості перевірити платоспроможність чека. У вихідні банки закриті. Особисті дані продавці уважно списували з водійського посвідчення Дьюї, а покупки він складав у багажник взятого на прокат фургону. До того часу, коли чеки були представлені до оплати в банк, Дьюї вже був далеко від міста, готовий до наступної операції вибіркового запозичення. На відміну від магазинів електроніки, які отримали свої гроші від компанії, яка випускає кредитні картки, і остання перекладала свої витрати на плечі своїх клієнтів через підвищення відсоткових ставок, власникам невеликих магазинів, які прийняли непокриті грошима чеки, пощастило менше, збитки лягли на них. Товар Дьюї вивіз, а оплату вони так і не побачили. Але найдорожче ця афера обійшлася Джону Логану.
Дзвінки від кредиторів та інкасаторських організацій, які займалися стягненням боргів, доконали його. Від стресу він отримав інсульт і незабаром помер. Історії Донні та Дьюї є крайнощами, але вони яскраво ілюструють проблеми, з якими стикаються багато американців. Кредитна індустрія активно заманює населення, особливо недосвідчену молодь, обіцянками кредиту. Критики вважають, що така агресивна практика кредитування межує з хижацтвом, вводить в оману та обманює тих, кому не варто брати кредит, але кому цей кредит майже нав'язують. Легкодоступність кредиту приваблює принаймні дві категорії людей, для яких кредит протипоказаний – тих, кого представляє Донні, і тих, кого представляє Дьюї. Донні, який закінчив коледж з великою студентською позикою, двома кредитними картками та кредитом на автомобіль, тільки починає свій трудовий шлях, але вже стоїть на краю фінансової прірви. Якщо він втратить роботу, йому кінець. Шахрай Дьюї зловживає готовністю кредитних установ позичати гроші кому завгодно і тим самим завдає проблем іншим людям. Для боротьби з такими, як Дьюї, кредитні організації посилюють правила та вимоги, що ще більше ускладнює положення таких людей, як Донні. Досить один раз пропустити платіж з будь-якої причини, чи то сибірська виразка, чи корова, що заважала поштарю, і машина негативного кредиту починає ламати людські долі. І далі проблема наростає, як сніжний ком. Підсумок – велика кількість загублених життів. В цих історіях є й певна доля іронії. Діяльність Дьюї розглядається як нормальний елемент собівартості кредитного бізнесу. Ці шахрайства всім відомі, і збитки від них включаються в бюджет як один із видатків. Потім ці витрати розподіляються на всю галузь, і в кінцевому підсумку вони сплачуються всіма мільйонами клієнтів, змушеними платити дорожче за кредит. Донні ж людина безумовно позитивна і високоморальна, і виявилася явною жертвою обставин, а для кредитного бізнесу є злочинцем. Йому дали шанс, кажуть кредитори, але він пропустив платіж. І тепер він буде покараний, доки не доведе, що йому можна знову довіряти. І от у цьому перевернутому світі, де злочинність вважається нормою, а промах возвеличується до рангу злочину, дуже важливо знати правила, мотиви та карту доріг, щоб стати переможцем в кредитній грі. Давайте спочатку ближче придивимося до мотивів, які спонукають нас лізти в борги. Ви прослухали переклад першої глави «Як позбутися боргів». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу.